Доброго ранку, друзі. Вирішила я вам сьогодні показати влог за сьогоднішній день. Ой, щастя, що сьогодні було світло, бо вчора до одинадцятої години дня я була в піжамі на городі. Помитися не можу було, перебратися не можу. Сьогодні встигла помитися, переодягнутися і біжу на город. Навіть не снідаю. Ліжко застелила, ледве застелила, то ще з тим ліжком проблеми. Постіль італійська, підодіяльник, ковдра не вбирається. Тут є отака простинь, простинь під низ, зверху ковдра і ось так застелюється. Зверху вже нічим не накриваю, бо я не маю сили. Добре, що так накрила. Включила машинку, чую, від і зупинилася. Можливо, вже світла знов немає. Іду хоч води в чайник наберу, аби було потім чаю з чим попити. Біжу. О, ще скільки насіння не висіяного. Бачите? Я вже його сіяти не буду. А це море всього ще. О, навіть і орегано хотіла посіяти. Кабачки не висіяла. Та не висіяла багато чого. О, ні артишоки, ні кріп. Ай, сили нема. А тут ті коробці то взагалі. Добре, що посуда не гниє. А то вже би зогнили з тими виключеннями світла. А я біжу на город, бо інакшого виходу немає. А Міша вже набрав води, так що чай прийду поп'ю. Біжу, ось, бачите, які манікюри у мене. Бачите? Гарні, правда? Міша! Що робиш? Ти мені сап не постриг, правда?
Пострив.
Ото я побігла на город, маю щось трошки сап. Ох, тут воду поналивав, а це як пройти? Тепер на город вже немає як пройти. Скільки у мене ще помідор тут висаджувати і нема де. А помідори гарні. Боже, помагай! А ти що вже робиш? А, це мої такі помідорки вже підгорнені. А з огірками ще нічого не робила, вони вже в'ються, не маю часу. Тут помідорів повно. Нема часу. Все виростила, а приготувати їсти нема часу. Шпінату нема часу готувати, далі пропаде, зацвіте. Салат нема часу їсти. Отак, що, вхоплю в руку, то й побігла. Нема часу готувати. Вже кабачки є в мене. О, бачите, кабачочки є.
Ой, тут цвітуть. Капуста цвітна є вже гарненька, і ця звивається. А що як нема коли приготувати? З'їсть слимак, а я сапаю. Ну все, я побігла. Мені сніданок зрихтуєш.
А туди буде зрихтований, як тоді.
Тоді буду їсти, правда? Я іду, аби це, аби це ще докінчила, а тоді, а тоді коло хати море роботи. Я не знаю, мені вже цього року щось надоїли городи. Ну і що з того, що я маю повно шмаки, повно вбрані, як я ціле літо в кальошах. А, повно кросовок до всякого дорожнього шмаки. А, тако. Отако. Кальоші не здіймаються з них. І ціле літо в кальоші. Треба їхати в Італію, бо хоч людину в себе відчути. Бо тут якась батрачка. А це я вчора гахнула. О, бачите? Це моя морква, квасолька. Не всюди зійшла. Я хотіла насаджувати, але я її ударю. А вона там є, скільчена. Ну, отут моя така морквочка вже все. Я її промекала вчора, прорідила. І, а тут починають сходити тільки бурячки. Сходять. Бурячки після дощу пішли. Зійшли. Це мені ще залишилося цієї межі збити. Нащо він лишив два метри межі? Хотіла це все скропити, щоб він скропив сьогодні. Дивлюся, а там кукурудза солодка сходить. Мушу вже сапати знов. Я вже замучилась, я не хочу ні кукурудзи, вже не буду їсти, ні, нічого не хочу, ну борщу хочу. Там казали, що в мене великий город коло хати, треба багато працювати. А тут ви не бачили цього городу? Бачили, яка картопля низенька? Не було у мене такого, щоб така низенька картопля починала цвісти. Ну, але, можливо, після дощу вона піде в ріст. Міша вчора полов ті ряди, які він сапав. Ось так. Тут прополно, думаю, може ще раз піде трактор, ще раз підгорне вище трошки може. Мені треба з цією межею порядок зробити. Ой, тобі його заставити. Піт очі заливає.
Годину вже сапаю, лише латочку сапала. Мені вже це надоїло. Ну, але дякую Богу, що дає ще сили. Фу, що я можу працювати. Від нитки. І аж, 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 о, і тут кукурудз сходить. Майже два метри. То може було ряд посадити ще квасольки. Ой, то є мій Михайло. А що це означає? Нема жінки вдома. Нема жінки вдома і все. І чоловікові нічого не треба. Ні межі, ні квасолі, нічого. Але як таке лишити? Та мушу сапати. Давай, Надю. Не жалій себе, а вперед. Б'єм далі. Ну, що робити? Будемо працювати. Чекала, поки зійде кукурудза, а це зійшли дуже рясно буряни. Нічого, Бог дасть сили, ми це все подолаємо. О, мій Міша йде. Але не з сапою, але стільчиком. То що, ти маєш прийти і сісти на той стільчик?
Я маю дивитися.
А ти маєш спостерігати, як я маю сапати. Я би тебе заставила трохи це посапати.
Оце зрані зарядка.
Фітнес. Але нічого не допомагає цей фітнес.
Фітнес, каже.
Фітнес ні до нічого. Треба менше їсти. Ну, а тепер взагалі треба стулити писок і нічого не їсти.
Світла нема, нема. Все має пропасти.
В селі тепер без води, без світла, як паралізовані. Нема води. Треба корбу назад починати класти грубки. Вертаємось.
Керниці відкривати.
Ну, корби класти, керниці відкривати, відра купувати. Ай. Все ж таки заставила Мішу <laughs> сапати, пожалів мене. Ну, але там же, де він сапає, там же не збирано, там же я мушу позбирати. Я трошки відпочиваю, він сапає. Глибше сапає. Каже він, що всім людям розкаже, що як він умре, то через мене. Бо вженився до такої родини, що ніхто не відпочиває, <laughs> лише роблять.
Так, Міш? Каже, що відколи. Міш, ну, а ти забув, що у нас сорок три роки минуло, як ми сі поженили? Ми навіть не замітили за роботу того дня. Я... І навіть діти не привітали. Певне, невеликим досягненням порахували то, той день, що ми поженилися. Йдемо снідати. Так, сапу дала Мішові, а сама до сусідки на каву. Кличе, то що відказуватись трохи. То так ніби п'ятнадцять по десять сніданок буде. А, ну то їдь.
Я скочу до язикові. Ключі я поставлю там.
Добре, не кажи лише вголос всім, де ти кладеш ключі. Ще двадцять хвилин має бути вода. І швиденько мию посуду ще вчорашнього дня. Я поснідала у сусіда, а Міша ще не снідав. Міша пісний хліб їсть. Нічого не витираю, нема часу витирати. Потім буду знову все перемивати, як буде дощ падати. І витирати. Щось вона мені не подобається. Щось вона не блистить. А цей запах так не люблю. Зразу інша картина. Зразу інша картина намалюю. Би блистіло все. Вже кінчиться. Треба буде їхати в Італію знову привезти собі. І ось так, аби прийти з городу трошки відпочити, лягти. Треба швиденько мити, прибирати, бо, бо буде пекло в хаті. Через то світло. З капусти салат маю зробити і вам показати. Такий смачний салат. Нема часу. Кажу, виростити є час, а приготувати з того, що виростило, часу нема.
Світла не стало, Міша прийшов, хоче їсти. Голубці з м'ясом, смачнюсінькі, іду гріти йому. Ось таке волю ще мити підлогу, вона пахне гарно. Чим, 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 чим лавандою, напевно. Зараз вам покажу. Що там робиш? Га?
На, прочитай мені, я не.
Це, це одна торбина шоколаду. Я привезла з Італії. Кілько ти вже впоров цей раз? Ціла, ціла вже пішла. Це одна і ще одна така є. А з двох лишилося ось стільки. Якби я кілько солодкого їла, я не знаю, я б вже воно ширше і довше. Все, я побігла.
На, давай.
Ось вам і спортзал, ось вам і фітнес. Вправи любі, які хочете. Хочете знати, де я беру такі життєдайні сили <laughs> для роботи? Ось це моя коробка з тими життєдайними силами. Бачите, боже, я ще нині не дихала. Це турепка така, що вже випила, би не забути, бо забуваю. А тут ще то, що ще не випила, бачите? Це мої, а це все Мішові життєдайні сили. Ну так, бо без них ми би не обійшлися. А це все Мішові.
Біжу ще в коридор домивати. Фу. Як на городі поти текли, так і тут поти течуть. Міша ліз до шафи, бачите, так шафу і не закрив. Дуже погано мати велику дитину. Маленька дитина краще, як велика.
Смачного! Що то у вас обід?
Угу.
Чи передобідок?
Це в нас обід.
Отак в селі і маються.
Нема коли їсти рихтувати.
Обід кефір, черняшка і це є обід.
Цільнозерновий хліб.
Печення ще стоїть.
Печення для рідких випадків, хтось піде в гості.
От таке, таке і життя. Зараз знову бой, сапа і в'йо.
Добре, що таблетки встигається випити. Пішли далі.
І
Але обіді сили вже нема. Ну, а у тебе до вечора що робити?
вже по другій, двадцять по другій. Чи хто в селі живе, це називається бджоли.
Хто бджола? Я бджілка.
От ти бджілка.
А ти? А ти між отрутий? Поки що машинка крутить, а там не знаю, виключуть світло чи не виключуть. Біжу на город. І тут не знаю, за що братися. Подивіться, як позаростало. Але помідорки мої чудові. Красотезні. Ну йду до огірочків, йду рятувати огірочки, бо цвітуть. Не посапані, в'ються вже по землі, а їх вже в'язати треба. Іду перший раз огірочки обсапаю. Ой, хоч не годна, але мушу. Хто мені це зробить?
Ох, подивіться, який ведмедюх. Оце є ведмедка. Оце воно їсть мені все. Подивіться, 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 подивіться. А, як воно хоче їсти. Зараз тобі буде. Бачите, бачите. Ах ти! Де воно? Бо воно зараз втікне. Ага. Дивіться, дивіться, дивіться. Перші огірочки забираю, щоб мало. А, бачите, пагони вже які, які великі пагони. Всі пагони обриваю. Ух ти, які великі. Це ось така вечеря моя сьогодні. Два яйця і огірочок. І буде з мене. Чіп і Дейл приходить на допомогу. Прийшов цей Чіп чи Дейл прийшов на допомогу мені. Ще це не є моя закуска. Ой, страшне, як це заростає. Твердо, твердюще. Ще садимо таку квасольку. Вона різала ряд, Міша ззаду, а я спереду розкидаю їх. На тому місці, де сапала. На капець. Мене вже кидає, як ту квасольку кидає. Мішові адідаси. Все, Міші робочий день закінчено. Нехай йде відпочивати, я йду ще трошки сапати. Щороку кажу, більше я не буду кілько садити. І саджу далі. Я справилася сьогодні ще із цими помідорками. Все в теплиці у мене практично вже порядок, тільки треба підв'язувати. Підв'язувати треба огірочки, підв'язувати треба помідорки. Все, сонечко зайшло, лягло за обрій, і я йду лягати. Дала я собі жару сьогодні і так практично кожен день. А завтра братися сюди. Ось до цього. Ну все, на добраніч, друзі, і вам.